Доброго дня! Вашій увазі пропонується робота на тему розширення площ генератичної технічної коноплі як альтернатива знищення лісів. Я Волк Владислав, учень 10 класу ліцею номер 3 Гладенської міської ради, робота виконана у співаторстві стане січиком Артуром, учнем 11 класу ліцей номер 2 нашого міста і також навчається зі мною кутку, основаного поводу дослідницької діяльності. У нас не вистачає часу, щоб рятувати планету. Яку ми знищили з грозливою швидкістю, просто розмовляти про рішення недостатньо, навіть чайдушно потрібно досягти прогресу у відновленні гронців, океанів і лісів, і конопля може зробити саме це. Це може бути одним із найдешевших, найбільш реалізованих екологічних рішень, нашої поточної надзвичайної кліматичної ситуації. Наголошують в аналітичній статті, яка опублікована нещодавно в журналі Американської асоціації сприяння розвитку науки Science який вважається одним з найпрестижніших для публікації результатів досліджень з усіх галузей науки. У дослідження авторитетних науковців зазначено, що дві третини всіх викидів, спричинених антропогенною діяльністю, потенційно можуть бути усунені за допомогою сусвітньої програми усі в коноплі. вирощування промислової коноплі може стати найдешевшим способом вирішити екологічні проблеми, зокрема у боротьбі з забрудненням та ефективного подолання. Глобальної кліматичної кризи, а також стимулювати відновлення лісів. Адже дерева поглинають і накопичують викиди вуглекислого слова газу, парникових газів, які є причиною глобальної потепління. Відновлення лісів допомогло зменшити підвищення глобальної температури та вирішити проблеми масового вимирання видів та забруднення навколишнього середовища. Однак для росту дерев і досягнення повної статусі поглинати викиди вуглецю. Знабиття від 50 до 100 років, проте конопля швидко росте, досягаючи 4 метрів висоту протягом ста днів, що робить її одним з найшвидших доступних рішень для перетворення вуглецю. Конопля здатна поглинати більше вуглекислого газу на гектар, ніж будь-яка інша комерційна культура, її можна вирощувати у величезних масштабах, на з здібнених поживних речовин з невеликою кількістю води або добре. Також її можна вирощувати на існуючих архгосподарствах і включати всі засміну при цьому, відновлюючи виснажений ґрунт і позитивно впливаючи на вражальність продукти з коноплі, також можуть замінити пластикові вироби, які сприяють забрудненню мікропластику. Крім того, вирощування коноплі висуває екологічні токсини, текстильні промисловості. Коноплі можуть стати справжньою рятунком. Для довкілля аж один гектар цієї рослини де є стільки кисню, як 25 гектарів лісу та може замінити 4 гектари дерев для виробництва перу. Та головна цінність коноплі для нашого сьогодення це унікальна сировина для оборони і галиниці. Війна довела всьому світу здатність наших збройних сил протистояти і перемагати. Для успішного існування наша країна повинна підняти свою оборону промисловість до кращих світових показників. Для цього потрібні нові передові технології та матеріали. Пошто для початку роботи стала інформація про служби Національної академії аграрних наук про те, що українські науковці вивели новий сорт у сімник Софія. Тому ми вирішили розвідати свої дослідження вирішенню проблеми, отримані у значних об'ємах екологічної дешевої сировини, коноплі для виробництва високоякісних мельнежилетів, канатів, парашутів тощо. Плитись з конопель. Витримують постріли з бронебігних патронів, при цьому вони легші за кілограмів. Технічні коноплі це основне для виробництва пороху, який не має аналогів у світі, також виселення сильбиною для пошиття, вісного та комфортного військового одягу спільної білизни, яка відмінно себе зарекомендувала в екстремальних умовах. Проте стрімке поширення вирощування коноплі потребує якісного насіння, яке, через значний міст олії та високопочаткову вологість є термолабільним матеріалом що вимагає значних енерговітракт та особливих режимів з для збереження нормованих постійних і харчових кондицій. Тому наш проєкт присвячено саме розсробленню енергощадної технології, сушинні насіння коноплі, з свівроакустичної активацією. Мета роботи суттєве збільшення площ, вирощування технічної коноплі як розселення сировини для оборонної галузі, шляхом розроблення комплексу енергощадного злодження насіння, з свіроакустичної активацією та визначення раціональних параметрів процесу. Визначено: об'єкт дослідження, процес дозволення термологічного насіння, технічної коноплі, з використанням вгнути пристрою та предмет дослідження. Раціональні режимно-технологічні параметри процесу основання насіння технічної коноплі та їх вплив та посівні та харчові параметри насіння. На працьовну роботу гіпотезу завдання та методи дослідження. На основі проведено аналітичного огляду існуючих технологій та засобів руш... сушіння рушінь, фактори визначення шляхів. Запропонована енгощадна технологія сушіння насіння коноплі при танціальній подачі сушильного середовища вібраційною та акустичною активації. Основна цінність акустичного методу сушіння матеріалів полягає у тому, що у відбувається без суттєво підвищення температури висушуваного матеріалу, так зване холодне сушіння, що дозволяє висушувати добробільні матеріали, наприклад, насіння, ферменти, лікарські препарати, зберігається висока якість висушеної продукції до 105 98 180%, корисних речовин та екологічна чистота управління матеріалів. Міспівати на лісічу Картур продемонструє вимірювання вибраційних параметрів процесу завдяки розробленим приладам. Вимірювання вібраційних параметрів процесу завдяки розробленим приладам. А також проводилось вимірювання теплових параметрів. Введені експериментальні дослідження з застосуванням розробленого і виготовленого обладнання дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу, зокрема, і конкурентно здатні енергозатрати 1,28 кВт годин на кілограм висушеної продукції. Ось представлено діючий макет комплексу пристроїв. Насіння завантажується до сушильної камери де піддається опроміненню у схрещених акустичних полях і під дією сил тяжіння потрапляє на вібруюче днище мембрану створюється віброкопилячий шар Пристрій регулює параметри процесу. Висушене насіння видаляється внаслідок тангенційної подачі потоку підігрітого повітря. Проведення експериментальних дослідження засування розробленого і виготовлення обладнання графіки дозволить визначити раціональні, енерктичні та технологічні параметри процесу. Таблиця раціональні параметри, зокрема, діаграма, котрі здатні питомі енергозатрати становить 1,28 кВт годин на кілограм. Отримано позитивний віку к підприємства Біолік, процінність промислового впровадження розробки, підготовлено патентну документацію для підкреслену новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Дякую за увагу!